Рима та Олег – молоді спеціалісти ядерного підприємства. Усією родиною доєдналися до сімейних перегонів, що організували на Хмельницькій атомній електростанції з метою допомогти нашим захисникам. Сім'я здобула перемогу у змаганнях і вирушила на прогулянку ставком-охолоджувачем на катері. Такий був головний приз за тріумф у перегонах. Працівники гідротехнічного цеху провели для родини екскурсію, розповіли про свої щоденні обов'язки та поділилися секретами професії. Прогулянка мальовничими краєвидами додала настрою усім її учасникам, адже на водоймі і справді є на що подивитися. Це безліч водоплавних птахів, рибу, яку видно на великій глибині, та чудові пейзажі, що відкриваються навколо.
Нам дуже сподобалось, неймовірна краса, природа, масштаби. Ми перший раз оглядаємо так нашу водойму. Сподобалось, дуже сподобалось. Дякуємо.
Насолодились ми і хорошою погодою, справжнім літнім днем, і гарними краєвидами. Дякуємо Збройним силам України за те, що можемо сьогодні і працювати, і відпочивати, і жити, і виховувати дітей. Це надзвичайно важливо.
Рима та Олег щиро подякували і організаторам подорожі та закликали усіх невтомно підтримувати Збройні сили України для якнайшвидшої перемоги.